Я ділюсь досвідом, по-перше.
Можливо.
По-друге, ну, досвідом чим? Комусь потрібно надати той самий зразок, як звернутися, електронну пошту, там, зразок звернення, куди звертатися. Ну, просто я пам'ятаю свій стан, і чому потрібно це допомагати, бо державні структури, вони настільки завантажені, якщо кожному будуть зразком допомагати, хоча державні структури займаються пошуками. І людям потрібні ці зразки. Вони звертаються, ти підказуєш, як діяти, знову ж таки, не звертатися на невідомі сайти, не виставляти інформацію однозначно. Поради, поради.
З якоїсь сторони, мені здається, що це навіть і моральна підтримка, бо люди розуміють, що вони такі не одні, що є ось людина, яка ділиться своїм досвідом.
В тебе досвід якийсь є. Моральна підтримка. Розумієш, людина, коли, будемо казати, в стресовому стані знаходиться, ну, для когось може це звучати десь хтось там, хто не розуміє, смішно, засуджують, що там тупі. Я не засуджую цих людей, тому що я пам'ятаю свій стан.